Готуємо легкі як пух сінабони з корицею, какао, імбирем та ягідною заливкою. Для приготування тіста вбиваємо в миску 2 яйця. Всипаємо сіль, цукор, ванільний цукор та перемішуємо вінчиком, точніше збиваємо. Якщо ви не любите вмішувати масло в тісто, то зараз саме час його розтопити, дати йому охолонути та ввести суміш. До 200 мл молока теплого додаємо 2 столові ложки цукру, плюс 27 г живих дріжджів та перемішуємо до розчинення. Виливаємо в яєчну суміш дріжджі та розмішуємо. Додаємо муку порційно, частинами та вимішуємо тісто. Вмішуємо 50 г масла в тісто. Вимішане тісто поставити в тепле місце на 2 години та накрити харчовою плівкою. Начинки потрібно 50 г вершкового масла, 100 г цукру, кориця 2 столові ложки, какао 1 столова ложка, мелений імбир 1 чайна ложка. Беремо деко, ставимо туди скляні форми. Готуйте шматочок нитки для розрізання рулету на частини. Змащуємо форми маслом та обсипаємо борошно. Зайве борошно стряхніть. Тим часом тісто мало б підійти вже. Готове тісто розкатуємо в прямокутник. Розміри обирайте самостійно. Викладаємо наверх 50 г вершкового масла кімнатної температури та розмазуємо його. До верхнього краю не доходячи 1 см, щоб зчепити тісто. Масло викласти суміш какао, кориці, цукру та імбиря. Рівномірно розподілити по всій площі. Скатати в рулет. Візьміть підготовлену нитку та поріжте його на частини. Якщо ви будете щільно один до одного укладати сінабони, то загортати нижній край не потрібно. Вкладаємо їх у форму. Вони мають бездоганний вигляд. Вкриваємо рушником на 30 хвилин для вистоювання. Наші сінабони вже підійшли. Тим часом духовка вже прогрілась до 180 градусів. На 30-35 хвилин ставимо їх в духовку. А тим часом готуємо заливку. 350 г сметани додаємо варення. Цукор чи цукрову пудру можна. Та змішуємо. Якщо у вас є крем-сир, то робіть намазку з нього. Достаємо наші сінабони з духовки. Заливаємо їх сметаною з варенням. Прямо ще гарячими та ароматними. Даємо їм час охолонути та увібрати виразний аромат чорної смородини. Приблизно через годину даний смаковий купаж буде готовий. Вам залишається лише насолоджуватися цими булочками. М'які та пухкі, що тануть у роті. Вони гарно пропеклися. Ідеальна структура. Вживайте відповідально, не переїдайте. Смачного!